Всім привіт! Починаємо новий тиждень, новий влог з ось такої краси. Прямо біля мене розквіла сакура. Просто неймовірна краса. Запрошую на цвітіння сакури.
Всім добрий ранок. У понеділка, вже навіть не ранок, обід. Сьогодні перший день Пасхи, у мене на роботі ще вихідний. Ліза в батьків, мають її трошки пізніше привезти, а я вже встигла дві годинки позайматися в спортзалі, походити десять кілометрів, спалити сімсот калорій. Надіюсь, буду такими вставками спортзалу вас також мотивувати. І вже сьогодні стараюсь більш корисно харчуватись за минулий тиждень. Не скинула нічого, тому що була Пасха, свята Ліза на день народження. Головне, не набрали, це вже перемога. А перед цим тиждень, це був перший тиждень заняття і слідкування за калоріями, у мене був гарний результат, кілограм чотириста. Зараз подивимося, що буде. Надіюсь, цей тиждень в мене вийде все саме в таблицю калорій записувати і, надіюсь, хоча б на два-три заняття. Завтра в мене також заняття, але сьогодні просто було на тренажерах, завтра вже з тренером. І ще хотіла вам показати, зараз трошки відпочиваю, читаю ось таку книгу «М'ясник та чорна пташка». Це просто щось неймовірне, щось вау. Це книга про двох маньяків, які закохуються один в одного. Вони люблять вбивати, але вбивають також вони тільки поганців, тобто людей, які роблять щось жахливе. Початок дуже інтригуючий, легко читається, цікавий. Постараюсь, можливо, до цього, до кінця цього відео дочитаю і розкажу вам вже свою думку взагалі про цю книгу. Все, я трошечки читати, доки є вільний час.
Вихідний вирішили зібрати ось цей сад, тепличку. Ось так багато різних деталей. Зараз зберемо, покажемо, що вийде. І, напевно, все зразу посадимо, бо Лізі дуже подобається.
Ось, сам, сам будиночок готовий, вже поливалки зараз будуть.
Це поливалка.
І зараз будемо висаджувати ось цю всю розсаду. Покажу вже готово. Ось така тепличка в нас вийшла. Тут можна відкрити, подивитися. Тут заливаємо водичку і саме поливає квіточки і різне насіння. Зараз будемо щоденно дивитися, як що росте. А що там? Що це таке?
Це щоденник, як росте.
А, ти будеш тепер поливати кожен день, а потім покажеш мені, як воно росте і як поливається.
Угу.
Хочу вам показати вже перевірений мною новий догляд для волосся.
Його можна замовити ось на такій інстаграм-сторінці, це не реклама, замовляла собі. Тут у мене бальзам-маска для волосся, абсолютно з натуральних інгредієнтів, там можна спитати, і є там склад. Подивіться, яка вона густа. Мені вистачає на мою довжину волосся на півтора-два місяці. У мене тут дуже гарний аромат фруктовий. А можна замовити навіть аромат, який ви хочете, спеціально під вас зроблять. Дуже-дуже подобається, класно, ну, доглядає за волоссям, його зволожує. І друга моя знахідка, перший в моєму житті твердий шампунь. Ось так виглядає упаковка, так він приходить. Пахне неймовірно м'ятою, але також є і фруктовий аромат, і можна зробити на своє бажання. І там зараз з'явився дуже класний сет з трьох менших твердих шампунів, щоб спробувати різні аромати. Тут також повністю натуральний склад. В складі є кропива, і це також вже моя друга, другий твердий шампунь. Перший я вже практично закінчила, як і масочку. Я в захваті, мені дуже подобається цей догляд за волоссям, поки що не планую.
Зараз четвер, уже обід. Я встигла зранку потренуватись. Хотіла вам розказати саме за ранкові тренування. Ви знаєте, я перший раз пішла в спортзал із тренером і просто взагалі ось так ходити в спортзал. Колись давно я ходила, буквально там декілька тренувань, в мене був абонемент на місяць, але це було настільки багато років тому назад і так мало, що можна не зараховувати. І а, мені дуже сподобалось зранку, я прям в сьомій тридцять була в спортзалі, він відкривається. У мене було кардіо на біговій доріжці, годину займалась, теж десь годину двадцять, до того включила собі останнього капіталіста, побачила цікаву передачу з купою нової цікавої інформації, плюс уже до обіда є тренування, і це мене дуже мотивує, плюс викид гормону щастя, купа енергії, бажання все робити. Прийшла додому, тут в мене треба попрацювати, далі планую навіть сьогодні встигнути перебрати зимні речі, вже їх е, якби, е, скласти на зиму. А також розказала вам про догляд за волоссям, придивіться, перейдіть на сторінку Іванки. Це дівчинка з Ужгорода, і е, я брала вже в неї і маску, і твердий шампунь. Повністю один використала, і це вже друга. Звичайно, я ще наношу масло для волосся і спрей для волосся, але воно дуже гарно доглянуте за допомогою цих засобів, тому можу вам порекомендувати.
Показую вам наш сьогоднішній обід. Це пюрешка. Робила ось такий салатик з сметаною і дуже подобається курячий рулет з А Т Б.
Дуже смачно, якраз будемо обідати. І робила велике замовлення з Сільпо, <laughs> але приїхала половина, кур'єр забув один пакет, а зараз довезе ще половину. Замовила яйця. Дуже мені подобається саме це мигдальне мило для рук, дуже класне. По акції взяла ось такі помідорки чері. Була бринза по акції, буду робити, у мене є огірки, салат, ну, як завжди по акції, йогурт. Люблю додавати до творогу, додавати до чіа, куряче філе. Лізі ось таку актім, ну, не актімельку, лактонія вона також любить. Дуже здивувала, що ці пюрешки стали такі маленькі, дев'яносто грам. Коли Ліза була мала, я часто брала саме цю фірму, але вони були значно більші. А зараз було по акції, також її одну взяла. А сметанку. А, дуже цікаві ось такі галети, хочу спробувати, вони ніби без цукру. А, два сирочка. Ось такий дуже смачний сирок, ми такий пробували. І дуже подобаються приправки. Тут у мене сушений базилік з чесником, сушені помідори з чесником і базиліком, дуже смачний сушений чеснок. Ось Ліза вже потягла собі пюрешечку. І а, очікую продовження мого замовлення, там вже таке молочка в основному. Зараз буду, як привезуть, перевіряти, чи все є. У вас були такі випадки, щоб кур'єр забув половину привезти?
Вийшли ми з Лізкою прогулятися, і в нас, як завжди, біля площадки гуляє черепашка. Це біля а, закладу, який називається «Акваріум». Там дуже багато таких цікавих екзотичних тварин. Ось так він виглядає. Якщо будете в Ужгороді, дуже рекомендую. Тут є і кажанчики, і змії, яких можна погладити, і дуже багато тварин, я вже багато раз показувала. А це ми фотографувались біля такої класної локації, біля магазину «Рошен».
Ми з Лізою повернулись з прогулянки. Ви вже бачили, на ній купили ось таку кепку. Це вона сама вибрала, її розмір. У нас тут є такий магазин «Карапузик», і там бувають дуже гарні речі. І комплект, ось таке неймовірно красиве плаття з ось такою сумочкою на замочок. Їй дуже сподобалось, вона попросила. Буде в нас ось така краса гуляти зараз і в школу, і взагалі літом, вона вже каже, вона нафарбується, <laughs> візьме все в сумочку і йдемо гуляти. Да, в неї є дитяча косметика, і вона дуже любить в мене плаття і а, гуляти саме так гарно. А ходили ми на пошту. У нас в кума день народження, і брат чоловіка просив йому передати подарунок. І ось частина цього подарунку, це просто щось неймовірне. Ось така дерев'яна коробочка. Тут відкривається, закривається. Тут все таке велюрове. І вау, просто вау, подивіться на цей бокал. Він любить пиво, любить Володара Перснів, подивіться. І тут ще є надпис.
Оце дуже-дуже класний подарунок. Я думаю, дуже сподобається. Ми обов'язково передамо. Ось така краса. Так, трошечки погуляли. Як вже одягнемо, будемо в ньому гуляти, також вам покажу. Може, можливо, навіть трошки пізніше випрошу Лізу, щоб поміряти.
Дочитала я «М'ясника і чорну пташку» від Брін Вівер. Мені дуже сподобалося. Бачите, це трилогія «Убивче кохання». Тут буде ще про двох братів головного героя. Дуже чекаю продовження, плюс тут в кінці заплели одну цікаву інтригу. Дуже сподобалося для любителів дарк-романів впереміжку з трилером. Це щось нове, цікаве, незвичайне. Для мене це десять з десяти.
Ось ми поміряли кепку, тут наш котик, ось така сумочка і таке плаття. Покрутишся? Ага, подобається тобі?
Нагадаю вам про рецепт бананових панкейків. Дуже смачних, потрібен дуже жовтий солодкий банан, два яйця, чотири столові ложки муки. Це перебиваємо блендером і а, жаримо на сухій пательні. У мене з'явилась новенька від Тефаль, ось так виглядає з індикатором. Зараз подивимося, як вона працює, вже її помила. Була по акції, а моя саме для млинців вже досить зіпсована. Коли у панкейка з'явились ось такі а, дирочки, тоді перевертаємо. І ось виходить вже навіть трошечки пере... По цьому рецепту краще робити трошки менші панкейки, але бачите, вони тоді виходять ідеально, перевертаються, ідеально підростають і дуже зручно. Тобто викладаю на пательню одною столовою ложкою. Які гарненькі.
Ось такі красунчики виходять, саме маленькі виходять дуже гарні, дуже солодкі, без цукру, за рахунок банану.
Закінчити це відео я хочу ось такою красою. Після дощику трошки попадало листя сакури, і це просто вау. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па.